Начальниця Нововолинського міського центру соціальних служб Юлія Янюк доповіла про роботу центру за дві тисячі двадцять третій рік на засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Одним із напрямків діяльності міського центру є надання послуг, спрямованих на здійснення соціальної роботи із сім'ями та особами, які опинилися у складних життєвих обставинах або належать до вразливих категорій населення і потребують сторонньої допомоги. Зокрема, торік соціальними послугами охоплено понад тисячу осіб. Це чотириста тридцять дві сім'ї, де виховується п'ятсот дітей. Виявлено майже триста сімей, у яких підтверджено складні життєві обставини. Серед найуразливіших категорій населення є внутрішньо переміщені особи, сім'ї, де батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків, неповні сім'ї, сім'ї, які перебувають у конфлікті з законом. Здійснено понад чотириста відвідування сімей для проведення актів оцінки потреб сім'ї. За результатами надання соціальних послуг для сімей, де був ризик соціального сирітства, десять дітей залишилися у своїх біологічних батьків.
За минулий звітний рік ми провели двісті і підтвердили двісті вісімдесят дві е, сім'ї, які мали потрапити у складні життєві е, обставини. Е, Працюючи з цими сім'ями, десять дітей залишилося у е, батьків на вихованні. Проаналізувавши звіт за двадцять третій рік і перший квартал двадцять четвертого року, е, ми вибрали такі базові послуги. Наприклад, соціальний супровід дітей. У нас минулого року сімей було сорок чотири, за перший квартал вісімнадцять. Інформування чотириста тридцять два, за перший квартал цього року триста п'ятдесят чотири. Консультування було двісті вісімдесят два, а ми вже за перший квартал перевершили річний показник двісті дев'яносто три е, е, послуги. Також, так як внутрішньо, в нас внутрішньо переміщені особи є найуразливішою категорією, ми провели обстеження і надали сто шістдесят оцінки потреб сім'ї і надали дітям статус постраждалим від військових конфліктів.
У Центрі соціальних служб діє мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, для ефективного реагування на факти насильства. Надалася соціально-психологічна допомога постраждалим особам, зокрема соціальні послуги, консультування, кризового та екстреного втручання, соціальної профілактики та інші послуги відповідно до їх потреб. У дві тисячі двадцять третьому році було здійснено двадцять сім планових виїздів у громаду.
Також ми проводимо для кращого роботи попередження любому прояву насильства. У центрі працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, які виїжджають на виклики.
У двадцять третьому році було здійснено двадцять сім планових виїздів.
Додамо, що на базі міського центру соціальних служб відкриють денний центр соціально-психологічної допомоги для жінок з дітьми, постраждалих від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. У ньому постраждалі зможуть отримати консультацію психолога та інших спеціалістів центру. Також жінці нададуть інформацію щодо притулків для постійного проживання. Реалізовується проєкт за кошти державної субвенції. Місто отримало майже півтора мільйона гривень. Соціальне супроводження дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей здійснюється центром на постійній основі з початку створення та до повного припинення функціонування.
У нас в центрі здійснюється соціальне супроводження з шести прийомних сімей і чотирьох будинків сімейного типу, це взагалом сорок чотири дитини. Упродовж двадцять третього року в центрі надавалися послуги тридцяти шести сім'ям опікун-, опікунам. Це складають сорок сім дітей і п'ятдесят дорослих. З них чотирнадцять осіб з числа до двадцяти трьох років.
Як зазначила начальниця, Центр соціальних служб співпрацює з Міжнародним фондом охорони середовища «Ніка. Регіон Карпат». Зокрема, за їх сприяння вісімдесят дев'ять внутрішньо переміщених сімей отримали зимовий одяг для ста двадцяти дітей. Також двадцять вісім сімей, які виховують дітей з інвалідністю, отримали засоби гігієни та теплий одяг. Також співпрацюють з благодійними фондами «Рокада» та «Рідні» для удосконалення роботи центру. При зверненні до Центру соціальних служб членів сімей загиблих героїв, ветеранів війни, членів сімей полонених і тих, хто пропав безвісти, надавалися соціальні послуги інформаційного, психологічного та юридичного характеру.